Народний бренд 2023. Вже вшістнадцяте тернополяни у номінації «Торговий центр» віддають перевагу торгово-розважальному центру «Подоляни». Отримує цю престижну нагороду компанія з першого року свого заснування. А до речі, днями вони відзначили уже 16-ту річницю. Тут понад 200 ексклюзивних магазинів торгової галереї, найширший вибір розваг та корисного дозвілля для всіх вікових категорій. Подоляни стали улюбленим місцем шопінгу, розваг і відпочинку і для самих тернополян, і для гостей міста.
Ми намагаємося робити все можливе, щоб в нашому комплексі було для усіх комфортно, щоб кожен знайшов ту послугу і ті товари, які він бачає. І ми просто більше, ніж ТРЦ, тому що в нас дуже проходить дуже багато акцій, соціальних, благодійних акцій.
Постійна праця та впевнений старт, кажуть, ключ до їхнього успіху, бо добре знають, що таке з першого дня відкриття розвиватися, удосконалюватися та самодисциплінуватись.
Ви знаєте, дуже легко здобути перемогу, але надзвичайно важко її втримати кожного року, втримуючи і цей рівень. І ми намагаємося робити все можливе, щоб з кожним роком народне визнання, бо це є найвища нагорода, це є коли самі люди визнають, що ти є номер один в своїй галузі.
Тож, додають, підтримка з боку українців є найбажанішою і найціннішою нагородою у такий складний для бізнесу час. Аби триматись на високому рівні впродовж років, важливо не лише вдале розташування та асортимент, але й злагоджена команда працівників. А разом фахівців у ТРЦ «Подоляни» понад 1500.
Наше основне гасло – єднаємо серця, зміцнюємо родини. У нас родинний комплекс, де кожен від маленьких діточок до старшого покоління може знайти заняття для себе, піти в кінотеатр, зіграти в боулінг, піти на ковзанку, на концерт, прийняти участь в якихось спортивних змаганнях в концерт-холі Подоляни або відвідати концерт, якийсь благодійний заклад, пообідати разом, зробити гарний шопінг, гарно провести час.
Відзнака народного бренду – це насамперед прояв підтримки та визнання серед тернополян, адже компанія цінує народну довіру та намагається ставати щоразу кращими заради своїх відвідувачів. І підтвердження цьому: щороку понад 6 мільйонів людей відвідує цей торгово-розважальний комплекс. А це завжди нові відкриття, нові враження та нові емоції.